Дуже дякую, всім добрий день ще раз. Хтось подумає, що може скучна якась тема, але насправді ця тема торкається абсолютно всіх нас. Поки ми не вирішимо питання надвагового контролю на дорогах України, у нас не буде якісних доріг, скільки би ми не вкладали в них грошей. Коли по наших дорогах їздять автомобілі 70, 80, 130 тонн, я вже не говорю про навантаження на вісь, ніякі якісні дороги у нас не будуть. Є декілька країн в світі, де точково використовуються спеціальні технології для того, щоб по тих дорогах їздили автомобілі з вагою більше 40 тонн. Є всього декілька країн в світі, і то абсолютно визначені дороги, які йдуть з точки А до порту, наприклад. Те, що Міністерство інфраструктури пропонує, насправді досить сильно не відрізняється від європейських або загальносвітових стандартів, норм та правил. Тобто, <clears throat> можна другий слайд включити. Якщо зробити невеличке задачку математичну, проаналізувати, що відбувається з дорогою, якщо по ній їде автомобіль з перевагою. Якщо їде, враховуючи наші технології, якщо їде автомобіль з перевагою більше 40 тонн, то в середньому ми порахували десь, один автомобіль може зекономити 10 тисяч гривень на певному маршруті, якщо везе більше 40 тонн. Втрати для дороги приблизно 50 тисяч гривень. Від переваги втрати для дороги ростуть в геометричній прогресії. Це не я видумав, це математика, це прораховано у всьому світі, які є втрати. Ми зустрічалися в міністерстві з автомобілістами і давали їм задачу, просту задачу. Уявіть собі, що ви їдете, везете вантаж 40 тонн, везете вантаж 55 тонн. Скільки необхідно рейсів зробити, коли це 40 тонн, скільки необхідно рейсів для того, щоб це було перевага. І ми потім порахували, можна наступний слайдик. Якщо зробити 8 рейсів по 25 тонн вантажу, витрати перевізника 28 тисяч гривень приблизно. Шкода дорозі трошки менше 25 тисяч гривень. Тобто математика плюс-мінус однакова. Якщо ж взяти 5 рейсів по 40 тонн і більше, то витрати перевізника 17 600, а шкода дорозі 83 тисячі.
Знову ж таки, це не я придумав. Є математика, є математичні моделі, це вже давно обраховано. І найцікавіше, що після цієї дискусії автомобілісти сказали: так, хлопці, ви ж тут ще не врахували збитки автомобілістам від того, що їм постійно потрібно ремонтувати свої досить дорогі і сучасні автомобілі. АСМАП порахував, що на рік близько 10 мільярдів гривень всі члени АСМАПу витрачають зайвих грошей на ремонти автомобілів від того, що пошкоджені дороги і автомобілі по цих якісні, ультраякісні, сучасні автомобілі їздять по цих дорогах. АСМАП – це асоціація, яка включає в себе найбільшу кількість перевізників, які роблять подорожі за кордон. Це фактично, ну, найбільша наша автомобільна вантажна асоціація. Що ми зробили? Ми проаналізували, можна наступний слайд? Ми проаналізували, наступний. Ні, далі, так. Ми проаналізували досвід європейський, американський, ми подивилися, які є елементи вагового контролю в Європі, в Америці. І подивилися, що те, що ми пропонуємо, що по подільним грузам вага не може бути більше 40 тонн. Це є абсолютно стандарт. Навантаження не більше 11 тонн на вісь. Це є нормальний стандарт. Якщо взяти 40 тонн, це для доріг загальнодержавного значення. Якщо взяти локальні дороги, то ми говоримо про 22 тонни, і це також абсолютно нормальна стандартна річ. Але тут тепер цікавий сюрприз. Насправді сьогодні в законодавстві в Україні, які... Можна далі пройти по слайдах? І далі, далі. Якщо подивитися на те, що є сьогодні в законодавстві, то ви побачите, що ці 40 тонн вже сьогодні є. Єдине, що ми кажемо, ми розділяємо дороги державного значення і дороги місцевого значення. По дорогах загального значення, загальнодержавного, можна їздити з вагою більше до 40 тонн. По дорогах місцевого значення ми обмеження робимо 24 тонни. Це навіть більше, ніж середньостатистичне по Європі. Навантаження на вісь ми залишаємо 11 тонн. Це те, що ми пропонуємо, це те, що буде виноситися на обговорення на уряд. Зараз є в публічному доступі постанова, яку ми будемо пропонувати Кабінету міністрів прийняти.
Ми застосовуємо стандартні норми, правила, які є в Європі. Якщо поговорити з представниками перевізників, які їздять в Європу, у них, коли я запитую, ви з перевагою їдете? Ні. Чому? Перше, тисячі євро штрафів. Друге, можна залишитися без прав. Третє, можуть заарештувати автомобіль з грузом. Тобто туди не їдуть. Коли я спілкуюсь з перевізниками всередині країни, зерновики, ті, що займаються будівельними матеріалами, в першу чергу це щебінь. Питаю, ви їздите з перевагою? Так. Чому? Ну, тому що так завжди було. Дороги вам подобаються? Ні. Хто винен? Держава. Тому що не інвестує в дороги. Коли я кажу, ну ви ж з перевагою їздите, ви ж вбиваєте дороги. Так, але ну так завжди було. Так не буде. Я знову і знову буду казати, що поки ми не врегулюємо питання вагового контролю, у нас якісних доріг не буде. Поїдьте в Білорусію, подивіться, що там. Якісні дороги. Українські перевізники не їдуть туди з перевагою. Чому? Тому що якісні системи автоматичного контролю ваги. Те, що ми пропонуємо, це застосувати технології автоматичного контролю ваги. Ми пропонуємо застосувати систему вагового контролю, яка є абсолютно типічною, стандартною для Європи. 40 тонн, 11 тонн на вісь. І подільні грузи, які можна поділити, якщо зупиняють автотранспорт і є більше 40 тонн, автотранспорт не може далі продовжити рухатись. Потрібно поділити груз, і тільки тоді зможе автомобіль після виписаного штрафу поїхати далі. Це так, як є всюди в Європі. Є вичерпна кількість неподільних грузів, яким дається особливий дозвіл для того, щоб вести більше 40 тонн. Коли ми зробили публічною дану інформацію, виявилося, що країна поділилась. Водії легкових автомобілів нам аплодують, а деякі перевізники, які володіють великовантажним транспортом, не дуже нам аплодують, вони не задоволені, що буде автоматичний ваговий контроль, що ми змінюємо Державну службу безпеки на транспорті, ми ліквідовуємо Укртрансінспекцію, робимо нову інспекцію, в яку люди будуть набиратися так, як поліцейські нові набираються, в якій трансінспектори будуть працювати з камерами, точно такими ж, як у наших поліцейських, абсолютно ті ж самі камери. І багатьом перевізникам це не подобається.
До чого це призвело? В Кіровоградській області відкрита вже кримінальна справа за фактом побиття трансінспекторів, які зупинили вантажівки, які були з перевагою, приїхали якісь незрозумілі люди і створили ситуацію, коли потрібно було викликати міліцію. Те, що відбулося в Миколаєві, ви, напевно, всі бачили, 4 години не простояла. Ваговий комплекс не простояв 4 години. Я хочу звернутися до всіх водіїв. Шановні водії, коли ви їдете з перевагою, це адміністративне правопорушення. За це є штраф. Штраф можна оскаржити в суді. Якщо ви завдаєте шкоди обладнанню інспекції, або якщо ви тілесних пошкоджень завдаєте трансінспектору, це вже кримінальна справа. І кримінальна справа проти вас. Шановні колеги, подумайте, чи буде вас захищати в суді власник автотранспорту, той, хто змусив вас їхати з перевагою. Чи потрібно вам це? Я розумію, що є багато нарікань, що історично Укртрансінспекція була корумпованою організацією, що трансінспектори наживались на водіях, але сьогодні ми ліквідовуємо цю інспекцію. Сьогодні ми створюємо Державну службу безпеки на транспорті. Я ще раз кажу, що туди приходять нові люди, яких ми обираємо в процесі співбесіди, спеціального відбору. В цьому нам допомагають наші ізраїльські партнери. Це нові люди. За останні 2 місяці у нас відбулося 5 побиттів наших трансінспекторів. Нових людей. Все, що вони роблять, це роблять свою роботу. І захищають наші дороги. Те, що відбувалося раніше, ситуація з перевагою на дорогах, ситуації такої більше не буде. Трансбезпека вийде з новою технікою, з новими камерами, з новими зусиллями, з новими людьми. Будуть введені нові штрафи за перевагу.
З іншого боку, всім перевізникам ми будемо давати альтернативу. Залізниця, внутрішні водні шляхи. І ніхто не буде ніколи заперечувати для автоперевізника возити зерно чи будівельні матеріали на автомобілі з вагою до 40 тонн. Зараз пішов міф, що нібито міністерство хоче зруйнувати індустрію, що нібито міністерство хоче когось звільнити, якихось водіїв. Це абсолютний міф, це неправда. Якщо возити до 40 тонн, нам потрібно буде більше водіїв, більше техніки, більше робочих місць. З іншого боку, буде альтернатива – це залізниця і внутрішні водні шляхи. В понеділок я був в Брюсселі і зустрічався з єврокомісаром по транспорту. І вона мені сказала, що Європа зараз, вся Європа, весь Європейський Союз, хоче запровадити програму зменшення перевезення вантажів на автомобільному транспорті за рахунок залізниці і внутрішніх водних шляхів Європи. Це те, про що я говорю з січня місяця цього року. Враховуючи, що ми підписали договір про асоціацію з Євросоюзом, ми в будь-якому випадку туди прийдемо. Як би хто не хотів. Як би хто не хотів возити 130 тонн. Ще раз хотів би зробити заклик до перевізників. Якщо ми хочемо мати європейські дороги, ми повинні їздити по європейським. Без переваги. Поки цього не зробимо, якісних доріг не буде. Жодна технологія просто цього не витримає. Минулого тижня я їздив до Миколаєва, Одеси, був в Миколаївській, Одеській області <clears throat> і дивився деякі ділянки доріг, які були відремонтовані, ямкові ремонти провели. Вже всюди хвиля. Із-за чого? Тому що екстремальні температурні режими за 30 градусів, їде 70-80 тонн і моментально йде хвиля. Ну ніяких грошей взагалі не хватить. А і ще, що важливо, що якщо подивитися, скільки всього автомобілів в країні, які займаються, використовують дороги і займаються перевезеннями, якщо подивитися, скільки всього у нас автомобілістів, то можна побачити, що ті, хто їздять з перевагою, це всього декілька відсотків. І за декількох відсотків страждають всі інші, тому що вони не можуть їздити по якісним дорогам.